Норм чи стрьом? Версія державного лікаря. Юлія Білякова, лікар-ендокринолог, нутриціолог з понад шістьма роками стажу. Починати лікування предіабету не з метформіну, а з модифікації способу життя.
Це норм. Тому що, в принципі, преддіабет так і лікується. Треба модифікувати спосіб життя, ну це харчування, сон, е- фізичні навантаження і окей.
Норм чи стрьом направляти до ендокринолога пацієнтів зі скаргами на втому, сонливість, зниження працездатності без базових аналізів та досліджень.
Ну, хочеться сказати, що стрьом, якщо ми говоримо про державну медицину, тому що на первинній ланці в амбулаторії є сімейні лікарі, і це такі неспецифічні скарги. Тому, в принципі, сімейний лікар має сам це вирішити, і якщо вже будуть якісь зміни по гормонах, тоді вже направляти до вузького спеціаліста, до ендокринолога.
Норм чи стрьом самостійно призначати ельтироксин пацієнту з Т Т Г чотири і два без додаткових досліджень та консультації ендокринолога.
Стрьом. Стрьом. Я навіть не даю вам договорити. Стрьом. Стрьом. Я навіть, ну, ну, це навіть не треба пояснювати, я думаю, тому що, в принципі, призначати собі самостійно гормональні препарати не можна. Їх має призначати лише вузький спеціаліст, ендокринолог.